Оновлений Antonov AeroEclipse дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбітніших проєктів української авіаційної інженерії, створений для забезпечення абсолютної переваги у повітрі. Цей літак уособлює собою синтез передових технологій, інноваційної аеродинаміки та глибокого досвіду конструкторів Антонова. AeroEclipse дві тисячі двадцять шість розроблений як багатоцільовий винищувач нового покоління, здатний вести повітряні бої, виконувати приховані розвідувальні операції та завдавати високоточних ударів по стратегічних цілях. Його філософія – зникати для ворога, залишаючись при цьому непомітним, швидким і небезпечним. Основою можливостей AeroEclipse дві тисячі двадцять шість є інноваційна малопомітна форма, що зводить до мінімуму радіолокаційне відбиття та теплову помітність. Фюзеляж із композитних матеріалів поєднується з гострими гранями та плавними переходами, які оптимізовані під алгоритми зменшення сигнатур. Інтелектуальна система управління поверхнями літака дозволяє йому змінювати кут, геометрію та конфігурацію крил залежно від місії, забезпечуючи маневровість навіть на граничних швидкостях. AeroEclipse також отримав адаптивні повітрозабірники, які автоматично регулюють потік залежно від обраного режиму польоту, що зменшує шум і помітність у спектрі І Ч. Рушійна система літака – це нове покоління українських турбореактивних двигунів із цифровою системою F A D E C, здатних забезпечити надзвуковий крейсерський режим без використання форсажу. Це дозволяє AeroEclipse дві тисячі двадцять шість швидко перехоплювати цілі або залишати небезпечні зони, не розкриваючи своє місце перебування. Водночас підвищена паливна ефективність збільшує дальність польоту, що важливо для стратегічних місій у глибокому тилу. Кабіна пілота – це повністю цифровий простір із панорамною голографічною візуалізацією та нейроінтерфейсною системою допомоги. AeroEclipse дві тисячі двадцять шість здатен синхронізуватися з реакціями пілота, прогнозувати наміри та пропонувати оптимальні маневри. Навігаційний комплекс інтегрований із супутниковими каналами України та союзників, забезпечуючи точність і автономність навіть при активному заглушенні. Озброєння AeroEclipse розміщується у внутрішніх відсіках, що допомагає зберігати стелс-профіль. Він підтримує ракети класів повітря-повітря далекої дії, високоточні кориговані боєприпаси, новітні українські ударні дрони-мініатюри, які можуть запускатися прямо з борту та використовуватися як автономні.